Добрий день, дорогі дітки! На вулиці вже місяць травень, останній місяць весни. Найтепліший, найгарніший, коли все розквітає, буяє, цвіте. І зараз настав час нашого нового музичного заняття. Але на початку музичного заняття ми, як завжди, привітаємось. Добрий день вам, діти! Добрий день! З чого ж складається природа? Це земля, це повітря, це тварини і рослини, це небо і зірки, це все, що ми бачимо навкруги. А з чого ж складається музика? За допомогою чого ми, музика стає такою красивою, якою ми її чуємо? Давайте сьогодні розберемося. Давайте з вами подумаємо, за допомогою яких органів чуттів ми відчуваємо музику. Можливо, ми її бачимо? Ні. Можливо, ми відчуваємо її на дотик? Також ні. Можливо, ми можемо скуштувати музику? Ні, ми її чуємо. Значить, музика складається із того, що ми можемо почути, тобто зі звуків. А які бувають звуки, ми з вами вже раніше розбиралися на наших музичних заняттях. Давайте зараз це згадаємо. Звуки, які ми з вами чуємо навкруги, від природи, від автомобілів, від людей, ці всі звуки називаються шумові. А музичні звуки – це звуки, які видають музичні інструменти або людський голос. Ми можемо їх проспівати або заграти на музичному інструменті. Давайте ж згадаємо, якими бувають музичні звуки. Музика може відрізнятися своєю швидкістю або, як кажуть, темпом. Вона може бути швидка, повільна або помірна, не дуже швидка і не дуже повільна. Звуки можуть відрізнятися за висотою, бути високими, середніми чи низькими. Звуки можуть бути плавними, переливатися, як вода, або тягнутися. А можуть бути відривчастими, скакати, як сонячні зайчики на воді. Зараз я пропоную вам послухати марш зайченят, музику українського композитора Жилінського і визначити, які ж елементи музичної мови композитор там застосував, які були звуки – швидкі чи повільні, відривчасті чи плавні, музичні чи шумові, голосні чи тихі.
То що ж, давайте розбиратися. По-перше, звуки цього твору були швидкі чи повільні? Звичайно, вони були швидкі, адже зайчики у нас швидкі. Вони швидко бігають, не повільно. По-друге, звуки були високі чи низькі? А тут ми помічаємо, що на початку твору звуки були високі, але у другій половині вони стали низькі. Цікаво чому? Можливо, спочатку марширували маленькі зайці? Діти, а потім почали марширувати дорослі? Тож звуки були плавні чи відривчасті? Звичайно, вони були відривчасті, адже зайці ходили та ще й ходили досить швидко. Ну і звичайно, що звуки були музичні, шумових звуків ми тут не почули. Діти, зовсім скоро ми святкуватимемо велике свято День матері. Тож пропоную зараз вивчити пісеньку для матусь до цього свята.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Ну що ж, починаємо її вчити. Як завжди, повторюйте за мною. Спочатку я, а потім ви. Про матусю пісню я вам заспіваю. А тепер ви повторюйте за мною. Про матусю пісню я вам заспіваю. А тепер проспіваємо це.
Про матусю Пісню я вам заспіваю.
Слухаємо далі. Бо нікого кращого в світі я не знаю. А тепер разом зі мною. Бо нікого кращого в світі я не знаю. Молодці, тепер проспіваємо цю строчку.
Бо нікого кращого в світі я не знаю.
А тепер вивчимо приспів. Слухайте, будь ласка. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька. Повторіть за мною. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька. Молодці, а тепер заспіваємо.
Мамо, матусю, ти ж моя рідненька,
Слухайте далі. Ти така хороша, моя золотенька. Тепер разом зі мною. Ти така хороша, моя золотенька. Молодці, а тепер давайте заспіваємо.
ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Дуже в нас гарно вийшло. Тепер давайте заспіваємо разом куплет і приспів.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Ну що ж, ми вивчили перший куплет, давайте тепер вивчимо другий. Слухайте слова. Лагідна, ласкава, мама мене любить. Повторіть за мною. Лагідна, ласкава, мама мене любить. Молодці, давайте тепер це заспіваємо.
Лагідна, ласкава, мама мене любить.
Так, слухайте, будь ласка, далі. І зі мною грається, пестить та голубить. Повторіть за мною. І зі мною грається, пестить та голубить. Молодці, давайте це заспіваємо.
І зі мною грається, пестить та голубить.
Приспів такий же, як і був. Давайте його повторимо.
Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. За
Молодці, у нас все дуже гарно вийшло. Заспіваємо тепер усю пісню разом.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Любі діти, мені було дуже приємно сьогодні з вами працювати. А тепер я прощаюся до наступного заняття. До побачення!